Майже два роки, як звільнена від окупантів, але досі всіяна ворожими мінами. Вінницькі поліцейські вибухотехніки продовжують розміновувати території на Харківщині. Лише за останні два місяці фахівці виявили та знешкодили понад п'ятдесят протитанкових мін на сільськогосподарських полях. Загалом над розмінуванням звільнених регіонів України працюють понад дві з половиною сотні груп. За час повномасштабного російського вторгнення сапери підрозділів Міністерства оборони знищили майже триста вісімдесят тисяч вибухонебезпечних матеріалів. Наразі ще сто сорок чотири тисячі квадратних кілометрів України вважаються потенційно замінованими.
Ділянка поля. Виявлення протитанкової міни Т М шістдесят два. Проводимо підкоп для подальшого зняття з місця установки та знешкодження підривника.